Доброго ранку всім, хто приєднався до нас нещодавно. Впродовж трьох годин, я нагадую, ми будемо підбивати підсумки, чи принаймні ту інформацію, яка буде з'являтися щодо того, як іде перебіг підрахунку голосів виборів президента України дві тисячі чотирнадцять. Отже, згідно національного екзитполу, проведеного провідними соціологічними службами країни, Петро Порошенко набирає понад п'ятдесят відсотків голосів. Це означає, принаймні гіпотетично, що він перемагає вже у першому турі виборів. Якою може бути похибка такого опитування? Ось головне питання. Про це ми будемо дізнаватися просто зараз, зараз у соціолога КМІС Світлани Хуткої. Ви щойно побачили графічні дані щодо перших цифр. Зараз про це і поспілкуємося. Отже, пане, пані Світлано, доброго ранку.
Доброго ранку.
Рада бачити вас у студії.
Взаємно.
Напевне, роботи зараз безліч, підрахунок триває. Розкажіть про перші цифри. Соціологи прогнозували, що явка буде, ну, досить значною. А зараз ми бачимо, що перші цифри вже пораховані. Наскільки виправдалися такі прогнози, як розклалося усе по регіонах? І, звісно, хотілося, наскільки я розумію, щоб явка була ще більшою, ніж вона виявилася.
Ну, звичайно, хотілося б, щоб явка була іще більшою. А ми не фіксували саме явку, ми фіксували розподіл голосів за кандидатами. Якщо говорити про явку, то на певному етапі ми збільшили похибку на один відсоток, тобто зараз похибка складає три з половиною відсотки для наших даних для ключових кандидатів і до півтора відсотки по всіх інших, саме через те, що певна частина людей вони не змогли потрапити на свої комісії виборчі через те, що ну, організація виборів, вона все ж таки залишає бажати кращого. Навіть в Києві і в Черкасах ми знаємо, що були дуже великі черги, і люди повертались і йшли, тому що не могли просто дочекатися. Дві з половиною години – це, я так розумію, була не межа чекання в чергах. Але якщо ми говоримо в цілому про дані, то ми зробили їх не просто для України в цілому, але і для України без урахування Донбасу, щоб знов-таки елімінувати ось цей елемент можливих дискусій на тему того, що а от якби не Донбас, та, то так.
Зараз можемо просто порівняти приблизно, так я розумію? Якщо говорити по попереднім даним, переміг Петро Порошенко, я знову ж таки звертаючи увагу до, на екзитполи, переміг в усіх регіонах.
Угу.
Чому така одностайність? Це, ну, досить цікавий показник, як для нашої країни, все ж таки регіони досить різноманітні.
Дійсно, він отримав для України в цілому п'ятдесят п'ять і сім відсотків, для України без Донбасу це п'ятдесят шість і два відсотки. А якщо ми подивимось на динаміку його рейтингу і те, як розподілявся рейтинг за різними регіонами, то він був кандидатом, котрого найбільше підтримували в усіх регіонах, навіть на Сході. Там у нього рейтинг, звичайно, був не найвищий, але навіть там, у порівнянні з усіма іншими кандидатами, він був порівняно помітніший, вагоміший. А фактично Як для мене це виглядає, і на що ми звертали увагу, в принципі, і раніше, він виявився такою компромісною фігурою. А компромісною фігурою, а, котра на певному етапі влаштовує жителів різних регіонів, хоча, безумовно, очікування надзвичайно високі.
Про очікування щодо нового президента ми будемо сьогодні говорити впродовж ефіру.
Так.
І ще про цифри. шістдесят сім відсотків респондентів в Донбасі та Луганській області заявили, що не збираються голосувати. Які були тут головні причини? Якраз саме питання безпеки чи те, що лишень компромісний варіант персони, яка буде представляти президента, але немає того, хто б представив сто відсотків інтереси Сходу?
сорок відсотків із тих людей, котрі е, не збирались голосувати, відмовились від цього по причинах небезпеки, через те, що не працювали дільниці, і через те, що вибори фактично не проводились, знов-таки через те, що дільниці, по суті, не були відкриті. А приблизно третина цих людей, там двадцять п'ять відсотків, а вони сказали, що не бачать гідного кандидата, вони не визначилися зі своїм вибором, ну і інші там відсотки розподілились відповідно. Але все ж таки, навіть із цієї частини людей сорок відсотків, в принципі, потенційно були готові би проголосувати, якби для цього були створені відповідні умови.
Угу.
Тому тут,
Ну, ось, в принципі, це дає багато відповідей. Хочу зацитувати е, цікаву думку. Директор фонду «Демократичні ініціативи» Ірина Бекешкіна вважає, що рейтинг кандидата у президенти Олега Ляшка якраз зріс за рахунок е, виборців «Свободи». Отут я починаю цитату. «Здається, що частина того електорату, який очікував від «Свободи», що вона дасть в морду, перейшла до Ляшка з вилами», додала ваша колега. Це справді так, просто дуже багато точиться розмов щодо такого виборчого феномену чи прориву пана Ляшка.
а, на мій погляд, є сенс провести а, постелекторальні ще дослідження відповідні а, для тих, кого, хто зацікавлений саме з'ясувати феномен а, ось такого стрибка рейтингу. А, на мій погляд, варто іще врахувати а, певну частку електорату колишніх комуністів е, і, а, власне, ту частину людей, котрі, а, в принципі, раніше голосували за партію регіонів, скажімо так, прислухаючись до такої соціалістичної риторики партії регіонів, такі всі ображені.
Дякую, пані Світлано. Дякую, пані Світлано. На жаль, наш час надто обмежений, але ми повернемося до нашої розмови у студії. Тим часом дізнайтеся про останні новини у світі та Україні.